Втретє спортивний клуб «Віктор» провів міський чемпіонат з рукопашного бою, присвячений Дню української міліції. Цього разу участь у ньому взяли 45 вихованців клубу віком від 8 до 18 років. Президент «Віктору», він же головний суддя змагань Віктор Азізов, каже, що метою чемпіонату є не стільки перемоги, скільки визначення рівня підготовки рукопашників.
Я не так для старших їх проводжу, як для молоді проводжу, які в жовтні місяці прийшли займатися в наш клуб. І тут я хочу, значить, подивитися на них, чого вони достигли, чого вони навчилися, психологічно, тактично, технічно. Я должен побачити, що в них не вистачає, що їм більше давати.
Допомагали у суддівстві колишні вихованці клубу, які нині є студентами фізкультурних факультетів у вищих навчальних закладах. Яна Боришевська часто приїздить з Рівного до Бердичева і каже, з радістю відгукнулась на пропозицію тренера бути суддею на змаганнях, в яких, здається, і сама нещодавно брала участь. Нова роль дівчині подобається.
Коли судиш, хто перший вдарить і якою рукою, ногою. Дуже маленьких багато, ну, такі, що добре працюють на техніку.
Окрім батьків та друзів, споглядали за поєдинками представники українського козацтва та Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ. Останні тішилися з того, що молодь обрала спорт, а не шкідливі звички та проблеми із законом. Солідарні з міліціонером були і козаки.
Переможці всі. Всі ви переможці. І я вітаю вас, тому що ви перемогли себе, <clears throat> ви зуміли взяти себе, як кажуть, у потрібну хвилину в руки. От. Дуже добре, що ви віддаєте спорту свої вільні години, що ви трудитесь, що ви працюєте, що ви не віддані вулиці десь на потолок, і що батьки за вас теж, дякую батькам, що батьки з вами, і що ви робите всі загальну справу.
Після тригодинної боротьби судді підрахували бали та визначили переможців чемпіонату у всіх вагових категоріях. Особливо нагородам раділи новачки, які цієї осені вступили до клубу. Серед них і Євген Слюсарук, за плечима якого 4 місяці занять у «Вікторі».
Мене виставив Віктор Актамович сюди на змагання. Він сказав, я вже досягнув того, що я можу змагатися з різними своїми суперниками. І от в мене сьогодні перше місце.
Задоволений?
А вже ж, більше радості немає. Це все-таки перше місце, хоч це і чемпіонат Бердичева, але я вже розумію те, що це великі дуже успіхи в моїй кар'єрі рукопашного бійця.
Рівень підготовки бійців був на уровні Третього, другого юношеского розряду. А старших було навіть доходили такі бої, що були приравнені до першого дорослого розряду.
Окремими відзнаками нагородили наймолодшого учасника змагань Максима Гайдая. Сергій Добрянський проявив найбільшу волю до перемоги, а Володимир Андрійчук показав найкращу техніку ведення поєдинків.